Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Наступне питання, знову ж таки, не відходячи від платформи Е п'ять, актуальна проблема, турбує кісточки на нозі.
Угу.
Дуже важко підібрати взуття, що можете порадити?
Е, Тетяна Вікторівна, там не взутті взагалі річ. Я вам скажу, як невропатолог, то м, люди бачать ту кісточку, і це важко взуття підібрати, деколи вона болить, деколи вона запалюється, деколи її обзивають подагрою, це не подагра, це не подагра.
Угу. Подагрою, да, да, да. Дуже часто люди про це говорять.
Справа в тому, що стопа є плюсневі кістки, і плюсневі ці кістки, вони мають йти паралельно. А деколи і, і вони забезпечуються наявністю поперечного склепіння стопи. Не поздовжнього між п'яткою і пальцями, а поперечно. І коли людина перегрузила свою стопу і поперечне склепіння розтоптане, то тоді пальчики плюсневі відходить один пальчик в сторону.
Угу.
І тоді палець уже взуттям направляється до середини, і отут виходить кісточка. І це не треба відрізати, це кісточка, це плюснева кістка, яка просто відійшла в сторону.
От, до речі, повідрізати. До нас зараз звертаються клієнти, ви знаєте, дуже поширено люди почали робити ці операції. Чи вирішить це питання?
Ну, це не вирішить питання от в чому. Навіть якщо ви відріжете, ви розтоптали собі поперечне склепіння стопи. Питання, а для чого нам склепіння стопи? Заглянемо глибше чуть-чуть. Для чого машині колеса? Чому вони мають бути резинові і мають бути накачані? Що буде, якщо я не буду накачувати колеса? Колеса несуть амортизаційну роль.
Угу.
Вони згладжують струшування при рухові. У нас стопа має арку одну і арку другу, поперечне і повздовжне склепіння стопи. Для чого? Щоб амортизацію робити, щоб струхування. Справа в тому, що ми крокуємо, і за кожним разом, коли ми робимо крок, у нас вструшується організм.
Угу.
І для того, щоб згладити оці струшування, у нас стопа має оцю амортизаційні властивості, має оці дуги.
Угу.
Хорошо розтоптала людина оцю стопу. Що буде далі? Далі амортизаційну на себе функцію беруть наступні амортизатори. Коліно – раз, кульшовий суглоб тазобедрений – два, і поперековий відділ хребта – три.
Угу.
Я невропатолог. Я дивлюся хвору людину з хворою спиною. Ложу її і бачу три проблеми. В кульшовому коксартроз, в колінному гонартроз, коліна вже кололи, вже вони там побиті, в попереку гриж декілька.
Угу.
І причина, здавалося б, да? Дивлюся на стопу, стопа розкручена. І тоді такій людині, в якої скручена отака стопа, лікувати спину чи суглоби, це є просто, ну, нема сенсу.
Угу. Ну, немає сенсу, да? Угу.
Тобто не то, що ж нема сенсу, ми то лікуємо, результату не буде.
Ну, результату, да, не буде. Угу.
Результату не буде. І людина ходить потім в салон нуга бест, вона масажує собі спину, вона спить на кераміці і через півроку питається, а чого ж в мене нема результату?
Да, да.
Та ти їздиш на спущених колесах. Колеса треба ну, зробити амортизацію.
Да.
Стопам треба зробити амортизацію. Інше питання, як? Тому що наша медицина може вам супінатори запропонувати, які будуть його підтримувати, але не формувати природнє склепіння стопи.
Угу.
А формувати природнє склепіння стопи можна. І для цього є певна особливість у цієї платформи, про яку ви говорите, Е п'ять, Е п'ять.
Угу.
Там є, бачили, може, посередині сірі такі високі пірамідки. І ці сірі високі пірамідки треба правильно використовувати.
Да, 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 підйоми такі.
Якщо ви стаєте просто на платформу і просто по ній крокуєте, то ви формуєте собі повздовжнє склепіння стопи. Це трошки не так.
Угу.
Вам необхідно ступити на півкроку назад. Получається, у вас отут, якраз де ця кісточка, виходять оці сірі пірамідки. І ви стаєте і починаєте вагою свого тіла ходити, тобто вагою свого тіла притискати свою стопу, отам, де роздавлені, де пальчики, до цих високих сірих пірамідок, а вони високі.
Угу.
І вони формують оце от поперечне склепіння стопи. І вони формують правильне положення стопи.
Угу.
Розумієте, там для того, щоб косточки ці поубирати, їх можна поубирати, не треба робити операцію. Вона не сформує склепіння стопи. Його треба формувати, але треба масаж робити навіть по декілька разів на день в обід, в основному ввечері, ввечері.
Угу.
Чому? Ну, зранку нога не перегружена, а цілий день людина ходила.
Ну, да.
І оцю ласту тепер треба ставити на високі пірамідки і формувати оце склепіння, тільки трошечки відступившись назад, щоб оцими кісточками, оцими місцем, де ця кісточка, якраз ставати на високі сірі пірамідки.
Угу.
Оце і формує склепіння стопи.
Угу. Володимир Мирославович, по вашому досвіду, от скільки часу необхідно людині так позайматися, щоб вона побачила перші, ну, такі явні результати?
Дивіться, тут не в перших результатах стопи вирівнюють за два-три тижні навіть в салонах, бачив таке, не кожний. Маємо розуміти, що це індивідуально і залежить ще від стопи, від того, наскільки людина давню хворобу має, наскільки вона запущена, сам прояв цієї хвороби.
Угу.
А в салонах що ж вони масажуються? десять-п'ятнадцять хвилин. І я бачу вже в салонах за два-три тижні повертається кісточка назад, стопа вирівнюється, склепіння відновлюється. Потім людина покидає це, і воно знов все вилазить назад.
Да. Угу.
Тому мушу констатувати те, що цей процес потрібно робити постійно, як гігієнічна процедура.
Угу.
Підтримання нормального здорового склепіння стопи.
Угу. Якщо вже зразу до цієї тематики, ось є клієнти, які, на жаль, вже прийшли, ну, на мою думку, трошки пізно і вже прооперували, причому дві ноги, і вже зрізали цю кісточку. От як їм в даному випадку застосовувати Е п'ять, який буде ефект?
Кісточку зрізали, а склепіння стопи, як думаєте, сформували?
Да. Ні.
І, відповідно, буде ідея розрушення колінного суглоба, попереку, кульшового.
Ще, ще й швидше, да?
Тому що робити? Далі формувати склепіння стопи. Звичайно, це вже буде важко робити на прооперованій стопі, але можливо.
Угу.
Тому просто працювати над відновленням. Це вже називається навіть не лікування, це реабілітація скоріше.
Угу. Реабілітація вже буде, да. Ну і причому постійно сто відсотків.
А потрібно постійно робити.
Дуже дякую, тому що сьогодні дійсно, враховуючи, що це весна і люди змінюють своє взуття і фізично навантажуються, це дійсно актуально.
Ну да. Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Е, Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.